Путін постійно нарікає, що його всі обманули, надули, постійно його розводять. Це така якась його фішка. І, здається, наш цар перейняв її. В інтерв'ю для ЗМІ Північної Європи він чомусь вирішив пожалітися, ну, в першу чергу на Америку і на те, що партнери не дотримуються секретності. Ну, очевидно, рівня його секретності. Бо в плані його перемоги були ж секретні таємні пункти, в котрих, ну, було закладено щось невідоме нам. Але це Зеленський вирішив, що воно має бути секретне. Ну, в Америці, очевидно, до того це так не ставляться. Ну і оприлюднила там в ЗМІ інформація про томагавки, котрих просив Зеленський. Але це така манера піти до когось, щось просити, і то так попросити, щоб ніхто не знав, і наполягати на тому, щоб це лишалося таємницею. І коли того друга сторона з якихось міркувань не приймає чи не погоджується, томагавки, можливо, ще нам дадуть. Але оте, що вже весь світ знає, що Зеленський просив їх, Зеленського це обурює, і він критикує тих, до кого ходить з протягнутою рукою. Це така дивна дипломатія. І це або отака емоційний якийсь такий вихлюп, емоційна неконтрольованість, або свідомо він це навіть не для Америки говорить, що він міг би, в принципі, якби він хотів цю справу якось розрулити, то він би ну, переговорив саме з тою стороною, з котрою він домовлявся про ті томагавки, там з Байденом чи з іншими посадовцями, а не отак прилюдно обурювати. Або, можливо, це говориться для нас. Там, от, говорячи для ЗМІ Північної Європи, він каже, начебто для Америки, а насправді це інформація для нас. І це нас готують до того, Що все погано, і погано це через те, що наші партнери і не дають нам зброї, якої ми хочемо, і більше того, навіть оце розсекречують інформацію, зливають і не дотримуються домовленостей. Це, очевидно, цар наш думав, що він домовився. Мабуть, це тільки в його голові це відбулося. Нарікання на те, що нам того не дають, тим не забезпечують, і п'яте, десяте, вимогливість до інших і повна невимогливість до себе. В нас всередині країни величезні проблеми, і саме вони зумовлюють теперішній відступ і загалом провал боєздатності. Бо боєздатність країни в перший рік війни і в нинішній рік – це величезна різниця. Тільки не дипломатично критикувати партнерів, за рахунок яких ми, власне, взагалі витягуємо і війну, і оце тил. Вся наша соціалка – це кошти західних партнерів. Ми просто живемо чужим коштом, і ми нашим благодійникам в особі нашого президента, котрий мнить себе царем, от такі висовуємо претензії. А що вони нам винні? Коли Зеленський прийшов до влади, війна вже тривала повним ходом з 2014 року. І він прийшов на якій хвилі? Не на тому, що він буде укріплювати країну, укріплювати військо і протистояти Росії. Його основною ідеєю те, що він буде миротворцем. Якщо сяде за стіл перемовин, домовиться і укладе мир, і не буде ніякої війни, і все він порішає. Ну і нарішав. Наразі це абсолютно неадекватна поведінка нашого керівництва. Від початку було зрозуміло, що ресурсом ми поступаємося.
Отже, що ми повинні ефективно використовувати все те, що в нас є. Ефективно. І більше воювати, це військова наука, вона передбачає не тільки кількість, але ж якусь якість. І ця якість досягається якимись стратегіями і тактикою, звісно, на нижчому рівні. І де ті стратегії, і де та тактика, і взагалі от присутність розуму в всіх діях, вона ніяк себе не проявляється. Навіть від тих речей, що Росія відмовилася від насильницької мобілізації, вони також проводили. Ми тут просто вчепилися за це. Критикувати партнерів, котрі допомагають, це і некоректно, і невдячно, і головне, що нерозумно. Бо наші партнери можуть і не бути нашими партнерами. Вони вмиють руки і лишать нам тут наодинці з нашими всіма проблемами. І тому треба виважено діяти й говорити. Особливо, коли ти говориш на весь світ і висуваєш претензії країні, котра найвпливовіша і найбільше нам допомагає.